Вітаю! Мене звати Інна Варварук, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри перекладу та філології. Запрошую вас приєднатися до актуального курсу «Сучасні тренди комунікативної лінгвістики». Уміння комунікувати є показником інтелектуального рівня особистості. Воно надає доступ до нових можливостей у сфері самореалізації та професійного розвитку. Однак не завжди наша комунікація відбувається за планом і часто нас розуміють неправильно. У чому ж проблема? Яким чином це можна контролювати та змінювати? Саме на вирішення таких питань і сфокусований курс, під час якого ми будемо практикувати як групові заняття, так і працюватимемо з кожним слухачем зокрема. Крім того, будемо використовувати цікаві практичні кейси, аналізувати виступи публічних осіб, практикуватимемо із запрошеними гостями зі сфери бізнес-комунікацій, будемо аналізувати власну комунікацію зі сторони. Під час роботи у цьому курсі ми з вами будемо працювати над такими аспектами. Поміркуємо над тим, чому комунікація є одним з найвпливовіших інструментів у сучасному інформаційному суспільстві. Подискутуємо над моделями комунікації та дамо відповідь на питання, хто ж з'їв колобка у відомій казці і чому це була не лисиця. Аналізуватимемо Speech Personality in Communication, тобто індивідуалізацію спілкування, зокрема гендерні аспекти, вплив невербальної комунікації, використання сильних та слабких слів для уникнення комунікативних невдач та задля вирішення конфліктів. І, що не менш важливо, поміркуємо над тим, які комунікації сучасної реальності впливають на нас і яким чином ми їх можемо використати для того, щоб будувати власну комунікацію позитивно, красиво, чітко, ретельно і мотивуючи та надихаючи для інших. Використані під час навчання практики та методики допоможуть вам удосконалити комунікацію, контролювати власне мислення та мовлення, допоможуть почуватися впевнено перед будь-якою аудиторією. Генеральний директор і засновник компанії Amazon Джеф Безос зауважував: бренд – це те, що про вас говорять люди, коли ви виходите. Отож, запрошую приєднатися до цього курсу і будемо разом рефлексувати у світі сучасних комунікацій і творити ваш персональний комунікативний бренд. До зустрічі!